Шахет влучив біля будинку відомої рестораторки та майже усе потрощив. У нас тут взорвався шахет прямо от прямо тут. На підльоті ми встигли спуститися в підвал з мамою і з дочкою нашою. Так от днями постраждав будинок, автомобіль та прибудинкова територія Маргарити Січкар. Друзі, дом Ну, про машину взагалі молчу. Жінка розповіла, що багато уламків шахеду на подвір'ї, в обламки, а це шахеда з номером. Була ще пожежа, яку вона загасила. Він горіл і тушила. Вот тут именно взрыв був, дерев'я знісли повністю, щоб ви зрозуміли, тут все було в дерев'ях, ні. Також рестораторка зауважила, що вибуховою хвилею було винесено вікна, двері. Паркану також вже немає, його винесло. А в домі винесено все: окна, двері, все в стеклі. Забора нет, всього Вот был когда то забор, бо нет. Ще Маргарита показала понівечену машину. Ну, машини Только на металлолом. Вот это гараж был ну і все. Ось це моя машинка. Також січка розповіла, як вони зреагували з родиною на російську атаку. Було два страшних взриві: один котрий я увидела і встигла спуститися в підвал к нам, а второй следом був за ним. Але найголовніше, що ми, ми живи.